Трикотаж з начосом леопард – це щільний трикотаж з гладкою лицевою поверхнею та флісовим виворотом. У складі п'ятнадцять відсотків нейлону, вісімдесят відсотків поліестеру та п'ять відсотків спандексу. Тканина тягнеться поперек полотна та трохи вздовж. Ширина метр п'ятдесят. Щільність триста сорок п'ять грамів на метр квадратний. Тканина добре тримає форму, не мнеться. З трикотажу з начосом шиють світшоти, кардигани, теплі костюми.